Вітаю вас, дорога церква. Я щаслива сьогодні стояти тут, стати частиною цієї духовної родини. І також хочу засвідчити за славу Господа в своєму житті і за те, що Він робить діва в нашому житті щодня і особисто в моєму житті також. 2 тижні тому я захворіла, звернулася до лікарів, і мені там ставили невтішний діагноз, що там онкологія, всяке таке. Я писала в групі, хто читає, знає, церква молилася, дякую всім, дякую пастору, що молилися, Маші, Саші. І я пройшла обстеження, і мені сказали, що для підтвердження діагнозу потрібно зачекати до четверга. Це був понеділок. В середу у нас тут молитовне зібрання, я прийшла на молитву, і перед тим, як пастор сказав, що хто хоче вставати на коліна, вставайте і моліться, я впала там в ряду на коліна, молилася там. І хтось мені в голові проговорив, що Луки 8:48. Я підняла голову, думала, що хтось біля мене говорить, підняла голову, але не побачила нікого, крім свого чоловіка, який молився на язиках. Я знову пустила голову, молилася і знову почула те саме, Луки 8:48. Я така людина, російськомовна раніше була і говорила на російській мові, Біблію читала також російською. А в телефоні у мене Біблія завжди відкрита українською, бо я для себе перевожу, щоб краще розуміти. І я сіла, записала, відкриваю, і там написано, що «Іди з миром, дочко, твоя віра зцілила тебе».
Алілуя!
Я почала плакати, я якось відчула таке полегшення. І на другий день, коли я прийшла в лікарню, мені лікарі кажуть, що онкологія не підтвердилася і пухлину можна видалити.
Давайте прославимо Бога гучними оплесками.
Тому мені її видалили просто навіть без наркозу, я не лягала в лікарню і в цей же самий день просто пішла служити Господові. І це чудо просто в моєму житті, що хвороба переможена, Бог він великий.
Алілуя!
Слава йому, честь і хвала єдиному живому Богу.
Амінь, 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 амінь. Слава Господу!
Амінь.
Амінь. Дякуємо, дякуємо тобі.